Один мудрий король якось захотів побачити на картині цілковитий спокій і запропонував художникам велику нагороду за картину, яка найбільше йому сподобається. Багато митців намагалися намалювати таку картину, однак з усіх королеві сподобалися дві, з яких король мав вибрати найкращу. На одній було намальоване тихе озеро. Воно, як дзеркало, відображало високі гори, синє небо з білими хмарами. Кожен, хто дивився на цю картину, вважав, що саме на ній зображено справжній спокій. На другій картині були намальовані гори. Вони були суворі, неприступні, без жодного дерева. Вгорі вирувало небо, лив дощ, навколо все блискало, шуміло. По скелястій стіні падав запінений водоспад. Усе це не мало нічого спільного з миром і спокоєм. Однак, глянувши на водоспад, король побачив за ним малесенький кущик, що пробивався з ущелини скелі. На ньому пташка звила гніздо і висиджувала пташенят. Вибравши саме цю картину, король сказав: «Спокій не означає місце, де тихо і затишно, де немає шуму і гамору, де немає напруженої роботи. Спокій – це те, коли все це є, але ви зберігаєте мир і врівноваженість у своєму серці. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Христос у вас надія слави». Ці біблійні тексти говорять про наш внутрішній світ, в якому може перебувати Бог, та те, що ця присутність дає надію та мир. Чи запрошували ви особисто Христа у своє серце? Відчуваєте Його присутність у своїй душі? Це особливе відчуття. Його можна передати однією фразою «мир у душі». Якщо ви не відчуваєте цього спокою, то варто запросити його ще раз у своє серце через молитву. Робіть це щиро. Якщо Божий мир наповнив ваше серце, то як тепер жити далі? Що, на вашу думку, потрібно робити, щоб спілкуватися з Христом? Де його шукати? А апостол Павло каже, що людині не потрібно довго шукати Христа, оскільки Він поряд, Він живе в нас. Не кажи у своєму серці, хто вийде на небо, значить Христа звести, або хто зійде в безодню, значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо.
Христос у нас. Але як тоді спілкуватися з Ним? Через пророка Ісаю Господь запитує нас: чому, коли я приходив, нікого не було, і коли я кликав, ніхто не відповідав? Хіба рука моя коротка стала для того, щоб рятувати? Чи нема сили в мені, щоб рятувати? Христос оселився у вашому серці і бажає, щоб ми спілкувалися з Ним постійно. Ви можете говорити з Господом у будь-який час. Отець і Син через Духа Святого перебувають у вашому серці, тому спілкування з Богом стосується всієї вашої природи – тіла, розуму, духу, волі, емоцій. Якщо ви повністю віддасте себе в його розпорядження, тоді він матиме право працювати в кожній частині вашого життя. Душа людини схожа на поле, де довільно засівається різне насіння і часто приносить такі плоди, яких він не сіяв. Людина може й не помітити, коли вона заразилась якоюсь ідеєю, почуттям страху, критики чи зневіри. Пізніше це турбуватиме її. Відчуваючи дискомфорт, вона прагне звільнитися від усього негативного. Але найчастіше даремно, оскільки маленьке насіння гріха проростає та зміцнюється в серці сильним корінням. Чи переживали ви подібне? Після чого це відбувається? Часто це здається безневинною слабкістю характеру, але насправді це таємний гріх, через який диявол прагне керувати людиною, і він служить притулком сатани в душі людини. Це ніби його цитадель, його фортеця. Очистити душу допоможе лише Бог. Тільки Дух Святий може продіагностувати нашу душу і очистити її від усякого зла. Яка наша роль у процесі очищення серця? Повний процес очищення серця – це сповідь і покаяння. Його можна почати з простої молитви на колінах. За допомогою слів можна висловити ті почуття, які наповнили наше серце. Розкажіть про них докладніше. У цьому визнання нашої провини та жаль про вчинений гріх. Два. Будьте повністю відкриті перед Богом, включаючи ті сфери життя, в яких хотіли б уникнути Божого втручання. Надайте Богові повну свободу для дій у своєму житті. Третє. Пам'ятайте, що Бог завжди готовий допомогти нам. Закричи до мене, і я тобі відповім, і сповіщу тобі велике і сильне, те, чого ти не взнав. Коли розкажете про все наболіле, спокійно у вірі чекайте, виявіть терпіння, чекайте на Божі откровення. Це може статися ще в процесі вашої сповіді, а може трохи пізніше. п'ять. Моліться молитвою Самуїла. Говори, Господи, бо чує раб твій.
Поговоріть з Господом і запишіть відчуття і думки, які прийшли від Нього під час спілкування. Які вірші з Біблії ви згадали для роздумів? Можливо, з'явилося бажання щось зробити для ближнього, може, в чомусь покаятися. Бог створив рослину під назвою вогняна лілія. Ця квітка здатна роками очікувати слушного моменту в ґрунті. Коли в ліс приходить пожежа, це слугує механізмом для моментального росту даної рослини. Коли все спалене, вона допомагає іншим вижити, навіть якщо навколо палає. Хтось може сказати, що це не слушний час для того, щоб відновлювати стосунки з Богом, не час для читання священного писання та молитви, духовного росту. Те, чого прагне сатана, позбавити нас стосунків з Богом та миру в серці. Пам'ятайте, відкрившись перед Богом, ми здатні розцвісти, як та квітка. Більше того, ми здатні стати благословенням для оточуючих, адже серед нас є багато тих, хто потребують допомоги серед обгорілого, враженого гріхом світу. Нехай Господь буде з вами. Підтримайте наш канал вподобайкою, а також кожен бажаючий може стати спонсором для вдосконалення нашого служіння.